Учасники благодійного забігу до Дня міста Суми збираються біля Сумської альтанки. Однією з перших на зустріч прийшла легкоатлетка Діана Гончаренко. Вона професійно займається бігом на короткі дистанції.
Це не про спорт, це е, про підтримку, це не забіг на час, це про е, масовість е, такого е, важливого для нас е, свята.
Буде близько двадцяти-тридцяти людей. Пробіжку ми зробимо на початку, ми, вірніше, зробимо спочатку хвилину мовчання. Ми традиційно кожної суботи збираємо сумчан для того, щоб вшанувати пам'ять про загиблих внаслідок війни. От, і потім вже зробимо саму пробіжку.
Сьогодні вихідний день, після завантаженого тижня хочеться трішки розслабитися, поспілкуватися зі своїми знайомими і гарно провести час.
Сьогодні моя мотивація – це моя дитина. Він був ініціатором цієї пробіжки. Сказав: мама, я хочу на ранкову пробіжку, бо сьогодні в нашого міста день народження. Нащо це нам? Для об'єднання, для підняття духу, для єдності, для цілісності, для незламності.
Після розминки учасники перемістились до фонтана Садко. Там хвилину мовчання вони вшанували пам'ять жертв війни. Після виконання гімну України спортсмени стартували в забігу. З цього місця три десятки учасників стартували у забігу, дистанція якого складає п'ять кілометрів. Вулицями міста цього дня бігли професіонали і аматори, тренери і спортсмени, айтівці і волонтери, легкоатлети та тенісисти, підприємці та юристи, батьки та діти. Наприкінці п'ятикілометрової дистанції на учасників чекав солодкий сюрприз – святковий торт.
Зараз так мало приводів для якогось свята, хоча б маленького, хоча б локального, як тут. Тому вирішили зробити приємно. Зараз вже чекаємо на спортсменів, будемо всіх годувати, поїти.
І ось на фініші з'являються перші учасники. Не одна, а разом зі своїм песиком подолала п'ять кілометрів Юлія Скляр.
Ви ж знаєте, що це за порода? Її ж треба вигулювати по три-чотири години. Тому ось ми вигулюємо. За Суми, <laughs> за своє місто і за нашу дружню групу.
Як сказав Дмитро Стриженок, під час забігу учасники збирали гроші на потреби підрозділу «Суми Дефенс». Сьогодні ця сума склала п'ятнадцять тисяч гривень. Завершили сьогоднішній забіг загальним фото та традиційним
Суми!
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.